Вітаю! Сьогодні розкажу, що роблю зараз з перепілками, бо вже похолодало і все трохи змінилося. Розповім, як вони себе ведуть восени, як я їх перевожу в інші клітки і чому вирішив поступово скорочувати поголів'я. Холод перепілки відчувають дуже швидко. Коли температура падає, вони стають спокійніші, менше рухаються, несуться гірше. Якщо влітку яйце було стабільно кожен день, то зараз уже частина самок не несе зовсім. Це нормально, бо день короткий, сонця менше, і перепілка відпочиває. Зараз головна проблема – це витрати на корм. Якщо раніше мішка вистачало на певний період, то тепер він закінчується швидше. Їдять більше, бо холодніше, а прибутку від цього немає. Яйця менше, а збут впав. Люди зараз беруть менше, бо сезон пройшов, і попит не такий, як весною чи літом. Комбікорм зараз дорогий, тому утримувати велике поголів'я просто невигідно. Я вирішив скорочувати кількість перепілок поступово. Не різко, не за один раз, а потроху. Так і легше, і спокійніше. Частину перепілок я перевожу в інші клітки. Роблю це не через холод, а щоб зручніше було доглядати. Коли їх менше в клітці, вони спокійніші, не сваряться і краще їдять. Якщо всіх перевести одразу, буде стрес, тому переношу невеликими партіями. Частину перевів, дав звикнути, через день-два ще трохи. Також частину перепілок я вирубую на м'ясо. Але сам процес у відео не показую, бо це вісімнадцять контент, і YouTube може забанити. Все роблю акуратно, без кадрів, просто розповідаю словами. Після забою м'ясо відразу обробляю і кладу в морозилку. Частину залишаю для себе, частину продаю знайомим. Так хоча б трохи повертаються гроші за корм. Зараз, якщо чесно, утримання перепілок стало дорожчим, ніж було навіть кілька місяців тому. Ціна на мішок корму виросла, і витрати теж. Якщо раніше я купляв, наприклад, три мішки на місяць, то зараз йде чотири, а то й п'ять. І це при тому, що збут яєць зменшився майже вдвічі. Весною і літом яйця розходилися швидко, брали і для інкубації, і просто для їжі. А зараз, восени, менше попиту. На ринку ціна нижча, і продати великі об'єми вже складніше. Через це вирішив залишити тільки найкращих перепілок, молодих, активних, які добре несуться. Старших поступово вибраковую.
Також частину продаю живими. Є люди, які беруть собі на господарство. Це навіть вигідніше, ніж різати, бо не витрачаєш час на переробку. І гроші отримуєш одразу. Тепер працюю спокійно, без поспіху. Планую залишити десь половину від того, що було влітку. Це оптимальна кількість, і догляд простіший, і витрати менші. Краще мати менше, але щоб усе було під контролем, ніж тримати багато і не бачити від цього толку. Ще одна річ, яку помітив, коли менше перепілок, вони поводяться спокійніше. Менше шуму, менше пилу, і взагалі легше все обслуговувати. І яйця від тих, що залишились, навіть трохи більші. Можливо, через те, що їм більше місця і корму вистачає кожній. Думаю, взимку тримати перепілок у великій кількості – це не дуже вигідно. Весною, коли попит піде вгору, можна знову оновити поголів'я. А зараз краще зосередитись на тому, щоб не витрачати зайвого. Ще хочу сказати тим, хто тільки починає з перепілками, не лякайтесь, якщо восени несучість падає. Це нормальне явище. Просто треба трохи часу, і все повернеться. Головне, слідкуйте за кормом, за чистотою і за водою. Не перегодовуйте і не тримайте надто густо. Зараз моя ціль – стабільно пройти осінь і зиму без великих втрат. Весною знову оновлю поголів'я і, можливо, навіть зроблю трохи більше, якщо буде попит. Бо досвід показує, коли тепло, ідуть продажі, коли холодно – ні. Так що поки тримаю стабільно, поступово зменшую кількість і готуюсь до весни. Це найрозумніше рішення на даний час. Якщо відео було корисне, поставте лайк і підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, як ви справляєтесь із холодом і чи теж зменшуєте поголів'я восени. Побачимось у наступному відео.